99% людей використовують тікток, щоб скіпнути час. Скіпнути до якого моменту – невідомо. Але не про це. Короткі відео про те, як школьник знайшов, написав або купив софт для пошуку біткоін-гаманців, досить популярні в тікток. Якщо ви хоча б трохи пов'язані з криптою, напевно, не раз бачили такі відео. Подібний софт можна зробити для будь-якої криптовалюти. Всім привіт! Для початку розкажу про софт. Програма рандомно створює фразу з 12 слів, весь список є у вільному доступі, а для вас у закріплених коментах. Більшість із нас відкриває метамаск, trustwallet і так далі, і створює звичайний гаманець, фраза якого теж має 12 слів. Шанс на те, що хтось за допомогою софта згенерує вашу фразу, близький до нуля, але він є. Давайте порахуємо, наскільки це нереально. Якщо хтось не знає, то всі фрази і приватні ключі до гаманців вже існують і чекають, поки їх хтось згенерує. Статтю Binance залишу в коментарях. Наприклад, нам потрібно підібрати пароль довжиною 3 символи, який може вмістити у собі цифри 1 або 2. Перебираючи всі варіанти, ми прийдемо до таких. Всього 8. Ми можемо вивести або знайти формулу в інтернеті, щоб знайти кількість варіантів, не перебираючи всі. Кількість значень, які можуть використовуватися у паролі, підносимо до степеня його довжини, тобто 2 в третьому, дорівнює 8. Можете спробувати цю формулу з іншими даними. В нашому ж випадку кількість всіх слів 2048 підносимо до степеня їх кількості у фразі 12. Вийшло приблизно 5.44 E39. Це кількість всіх можливих гаманців, в яких фраза з 12 слів. 1 мільярд – це 1 E9. Я пробував замінити слово у своїй фразі, щоб вийшла інша, але чомусь не всі фрази підходять. Тоді я написав простий код, який за мене буде створювати ці фрази і перевіряти, чи вони дійсні. 5 хвилин перебору фраз показали, що лише 6% з усіх можливих фраз дійсні. Я ж покажу вам, як створити гаманець у 2,12 E37 разів безпечніший. Для цього відкриваємо файл python, посилання на який. Тут є дві функції. Перша створює абсолютно рандомний гаманець, до якого буде доступ лише по приватному ключу. Друга створює гаманець з заданим шляхом. Дефолтний ось такий. Якщо ви його не зміните, то зможете користуватися фразою з 24 слів для його відновлення в різних гарячих гаманцях типу метамаск. Якщо зміните, то зможете відновити лише за допомогою приватного ключа, що зменшує ризики. Вибирайте одну, яка не потрібна, закоментуйте за допомогою решітки. Щоб запустити код, вам потрібно у папці з файлом створити текстовий документ, замінити розширення на bat, назвати як хочете і написати в ньому python і назва файлу, який запускаєте, з розширенням. Звісно, у вас має бути скачаний сам python. Якщо люди почнуть гуглити і шукати в Ютубі софт для пошуку гаманців, вони його дуже швидко знайдуть. Всі гаманці вони не переберуть, але когось все-таки вийде зламати. Це майже не варто хвилювань, але чому б не використати ці прості способи створити набагато безпечніші гаманці.